У якому стані російські економіка та бізнес після року повномасштабної війни з Україною? Проаналізувати це взялося авторитетне видання Wall Street Journal. Матеріал підготували журналісти, які давно стежать за станом справ і рівнем життя у Росії. Георгій Канчев, власний кореспондент Wall Street Journal у Берліні, добре знається на енергетичних та фінансових ринках. Свого часу працював у Москві та писав про Росію і її конфлікт з Україною. У тандемі з Канчевим над статтею працював його колега Еван Гершкович. Він також тривалий час висвітлює події в Росії, Україні та інших країнах колишнього Радянського Союзу. Ім'я саме цього журналіста Wall Street Journal з'явилося у російських пабліках. Чому, розкажемо трохи згодом. А поки що погляньмо на статтю. Вона вийшла з промовистим заголовком «Початок краху російської економіки». Кореспонденти визнають, що перші місяці Великої війни в Україні були вигідними для Москви. Ціни на нафту та природній газ у світі підскочили і, відповідно, стали надприбутковими для російського бюджету. Та тривало це недовго.
Війна триває вже другий рік, а західні санкції стають дедалі суворішими. Державні доходи Росії скорочуються, а її економіка перейшла на траєкторію нижчих темпів зростання, ймовірно, на довгострокову перспективу.
Автори публікацій зазначають, рішення Кремля розпочати повномасштабну війну негативно впливає на російську економіку. Основні покупці російської нафти і газу просто зникли. Рубль за останні 4 місяці знецінився на 20% по відношенню до долара. Працездатні чоловіки йдуть на фронт або тікають із країни, ховаючись від армії. Скиглити починають навіть російські олігархи.
Російський мільярдер Олег Дерипаска нещодавно заявив, що в Росії закінчуються кошти. Наступного року грошей не буде. Нам потрібні іноземні інвестори, заявив сировинний магнат на економічній конференції.
Через війну в Україні Росія втратила свій європейський ринок. Багато західних інвесторів просто відвернулися від країни-агресорки. Москва все більше залежить від Китаю, а це загрожує втіленням давніх побоювань Кремля – перетворитися на економічну колонію свого південного сусіда. Так вважають у Міжнародному інституті стратегічних досліджень у Лондоні.
Незважаючи на стійкість Росії в короткостроковій перспективі, довгострокова картина є похмурою. Москва буде набагато більше орієнтована всередину і надмірно залежною від Китаю. Марія Шагіна, старший науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень у Лондоні.
Аналітики Wall Street Journal переконані, що більшість економічних негараздів спіткали Росію через дії Путіна. Саме він вирішив шантажувати Західну Європу скороченням постачання енергоносіїв. При цьому вимагав обмежити підтримку України у війні проти Кремля.
Така риторика викликала зворотню реакцію європейців. Уряди країн ЄС об'єдналися і збільшили допомогу Києву. Так само консолідовано Євросоюз шукав порятунку від газового зашморгу Росії. Було важко, доводилось економити чи не кожен кубометр блакитного палива. На допомогу прийшли сусіди і давні партнери. Італія домовилася з Алжиром про збільшення постачання газу на 20%. Норвегія запустила новий балтійський газогін. Той повністю забезпечив потреби Польщі. Нідерланди збільшили постачання до Німеччини. Завдяки цим діям вдалося зменшити залежність ЄС від російського газу з 40 до 7%. Журналісти Wall Street Journal підрахували, що відмова від російського газу не була марною. Євросоюзу вдалося майже повністю зіскочити з кремлівської газової голки. А Москва на початку нинішнього року не дорахувалася половини грошей, які сподівалася отримати від ЄС за газ. Далі ланцюгова реакція. Недоотримані кошти призвели до збільшення бюджетного дефіциту. За перші 2 місяці 2023-го різниця між доходами і видатками російського бюджету сягнула 34 мільярдів доларів. Та, як зазначає видання, Росія поки що не збирається здаватися. Щоб закрити таку діру у бюджеті, російський уряд може позичити гроші на внутрішньому ринку. Простими словами, випустити облігації державної позики з привабливими відсотками та продавати їх на біржі. Можна потрусити фонд національного добробуту у Росії. У ньому акумулюють цінні папери, дорогоцінні метали і китайські юані. Зазвичай його поповнюють за рахунок експорту. Таких активів Росія має 147 мільярдів доларів. Крім того, Москві вдається продавати свою нафту Китаю та Індії. Пекін у відповідь постачає різноманітні деталі, які Росія раніше купувала на Заході. Та все це тимчасові заходи, вважають автори статті Wall Street Journal. За оцінками Міжнародного валютного фонду, потенційний темп зростання економіки Росії має становити близько 3,5% на рік. Із таким показником Москва могла б не боятися інфляції. І саме такі цифри Кремль показував до анексії українського Криму у 2014-му. Нині ж дехто з експертів оцінює темпи економічного зростання путінської Росії в 1%. Усе через зниження продуктивності праці, застарілі технології та ізоляцію країни. Олександра Прокопенко, колишня чиновниця Центробанку Росії, виїхала з країни невдовзі після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Вона так оцінює ризики.
Для такої економіки, як російська, 1% – це ніщо. Це навіть не рівень підтримки. Падіння експорту, обмежений ринок праці та збільшення державних витрат погіршують інфляційні ризики. У лютому інфляція в Росії становила близько 11% порівняно з аналогічним періодом минулого року.
За даними Московського інституту економічної політики імені Гайдара, промисловість Росії переживає найсильніший дефіцит робочих рук. Із такою проблемою країна не стикалася від початку статистичних спостережень 1993 року. За даними Центробанку Росії, брак кадрів дався знаки після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. 300 тисяч чоловіків були мобілізовані, ще 700 тисяч втекли від мобілізації за кордон. І тепер у великій Росії не вистачає навіть слюсарів, зварювальників і водіїв. Про брак фахівців у різних галузях, зазначає видання, говорить і російський президент Володимир Путін. Під час візиту на один із авіазаводів він зауважив, нестачі робочої сили зазнає й оборонна промисловість Федерації. Щоби запобігти збільшенню дефіциту кадрів, уряд РФ підготував список пріоритетних професій, які матимуть бронь від мобілізації. Та відсутність фахівців – це лише верхівка айсберга проблеми російської економіки. Через токсичність Кремля і цілу гору санкцій російські компанії почали відчувати проблеми із запчастинами та технологіями, які раніше Москва отримувала від Заходу. Російським компаніям доводиться адаптуватися до західних заборон на імпорт, пише Wall Street Journal. Москві вдалося збільшити імпорт технологій, критично важливих для війни в Україні. З постачанням напівпровідників та мікросхем допомагає Китай. А от із технологіями для повсякденного життя справжня біда.
Центробанк заявив, що зростають ризики в авіаційному секторі, де дефіцит нових літаків і запчастин може призвести до проблем із технічним обслуговуванням. IT-компанії та фінансові фірми зазнають труднощів без доступу до західних технологій, таких як програмне забезпечення, системи керування базами даних, аналітичні інструменти та обладнання, зазначають у банку.
Ще до запровадження останніх санкційних пакетів Росія вела політику так званого імпортозаміщення. Протягом багатьох років іноземні товари намагалися замінити вітчизняними. Та аналітики зазначають, що суттєвих успіхів у цій справі Москва не досягла. Так, зазначу, частину телекомунікаційного обладнання доводиться імпортувати. Та сама ситуація із сучасним програмним забезпеченням для буріння нафтових свердловин.
Це дещо схоже на повернення до радянських часів, коли ми робили все самі, каже економіст Віденського інституту міжнародних економічних досліджень Василь Астров. Буде майже неможливо належним чином змінити те, чого не вистачає. Аналітику Центробанку називають повоєнну реальність зворотною індустріалізацією, що передбачає залежність від менш складних технологій.
Автори статті у Wall Street Journal наголошують, через усі ці зміни російська економіка все більше залежить від держави. Левова частина нинішнього промислового виробництва випадає на оборонний комплекс. Заводи і фабрики, що виробляють ракети, артилерійські снаряди та військову амуніцію, працюють у кілька змін. Усе, щоби задовільнити потреби фронту. Кремлівські чиновники радіють із того, що статистика показує зростання на 7% виробництва так званих готових металевих виробів. На думку західних фахівців, ці дані містять, зокрема, виготовлення зброї та боєприпасів, а воно і справді зросло. Ще одна жменя пилу в очі росіянам – виробництво комп'ютерів, електронної та оптичної продукції, що торік вказало зростання на 2%. Але й тут більшу частину становить військове замовлення. А от, до прикладу, виробництво автомобілів за 2022 рік впало приблизно наполовину.
Військове виробництво маскує проблеми. Це не є реальним продуктивним зростанням, це не розвиває економіку, каже Олександра Прокопенко.
Купівельна спроможність росіян також падає. За офіційними даними, роздрібні продажі товарів і послуг всередині країни торік знизилися майже на 7%. Це найгірший показник за останні 7 років. Як приклад, видання наводить підрахунки Московської асоціації європейського бізнесу. Вони свідчать, що в лютому цього року росіяни купили автомобілів на 62% менше, ніж за той же період минулого року. Наостанок хочеться розвіяти чутки щодо російських надприбутків від продажу нафти і газу. Експорт блакитного палива до Європи почав скорочуватися лише минулого літа. Заборона ЄС на постачання російської нафти морем та обмеження цін на неї країнами Великої Сімки почала діяти у грудні. Санкції на нафтопродукти, такі ж як дизельне паливо, набули чинності минулого місяця. Доти Росія добре заробляла на енергоносіях. Та санкції вже почали діяти, зазначають автори статті Wall Street Journal. У перші 2 місяці цього року податкові надходження від нафтогазової галузі впали на 46%. Тобто Росія вже недоотримала чверть запланованих надходжень до державного бюджету. Тоді як державні витрати підскочили майже наполовину.
За оцінками аналітиків, беззбиткова ціна на нафту для Росії, тобто така, яка потрібна, щоб збалансувати бюджет, зросла до понад $100 за барель, адже витрати на війну обтяжують бюджет. За даними Міністерства фінансів, у лютому флагманська нафта «Уралс» коштувала в середньому $50 за барель, що є значною знижкою до еталонної марки «Брент», яка минулого місяця коштувала приблизно $80 за барель. Хоча деякі аналітики стверджують, що різниця менша.
І майже одночасно з публікацією статті «Початок краху російської економіки» у Wall Street Journal напередодні в Росії затримали одного з її авторів. Колеги Евана Гершковича забили на сполох, бо той перестав виходити на зв'язок. Місцеві пабліки повідомили, співробітники ФСБ скрутили журналіста біля музею історії Єкатеринбурга. Еван збирав матеріали про ставлення росіян до ПВК «Вагнер». Влада заявила, такі дані є державною таємницею. Гершковича звинувачують у шпигунстві. Отже, можна уявити, яку прірву викопали для майбутнього Росії Путін та його оточення. Країна втрачає людей на війні та через еміграцію, перекриті доступи до світових фінансових ринків та передових технологій. Компанії вимушені знижувати видобуток природних ресурсів, бо не можуть їх продати. Усе це тягтиме російську економіку на дно. Все сильніше з кожним місяцем. Проте цього замало, щоби сподіватися, що Путін відмовиться від війни. Кремль ладен зменшувати фінансування соціальної сфери та економіки, але гроші на війну кидатиме і надалі. А тому вкрай важливо, аби західні партнери України не припиняли санкційний тиск на Росію.